КОМУНАЛІНАТОР. ПЕНІ-НАТОР судного дня. Неіснуючий баланс. Кафе «Остання копійка». Кафе для тих, хто вже майже зібрав на платіжку. Справжній голий герой нашого часу. Немає боргів.
Одразу видно, у кого є яйця платити всі рахунки.
Коли всі жаліються на комуналку, він знімає останні труси, мовчки платить і йде далі. Об'єкт зафіксовано. Баланс на рахунку нижче нуля. Загроза відключення критична.
Кажуть, що наступного місяця тарифи знову піднімуть.
Я вже боюся відкривати платіжку.
А я не боюся, її просто не відкриваю.
Сусіди, які встановили лічильники тепла. Дата останньої оплати невідома. Сусіди, які закрили опалення і їм нараховується мінімальна питома. Критерії пошуку. Квартира без лічильника. Аналіз. Співпадіння дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
I need your clothes, boots, and your motorcycle.
Мені потрібні твої чоботи, твоя куртка і твоя платіжка за опалення.
I need your clothes. You forgot.
Після цього в моєму домі стане ще тепліше.
Examples to physical contact.
Ми всі в одному човні, але хтось гребе, а хтось не платить.
You did.
Бери, платіжка у мопеді, тільки не піднімай тарифи. Забирай усе, але платіжка залишиться зі мною.
Knives and stabbing weapons.
ОпалювальнийСезон завершено.
One more
Але це не точно. КОМУНАЛІНАТОР. Якщо не платиш за комуналку, комуналка прийде за тобою.